Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і сьогодні в цьому відео я буду збирати синьо-білий інвентар за п'ятдесят голди. А чому синьо-білий інвентар? Тому що we live, we love, we like to. Коротше, про Смурфекс, Смурфкета, знаєте, мемчик. Тому давайте підтримуйте лайком, підписочкою. Ну а ми погнали. Так що в мене ось брелочки, не зважайте увагу, графіті і п'ятдесят дев'ять голди, але спробуємо використати п'ятдесят. Що ж, заходимо на ринок і давайте почнемо. Ну, перша пушечка джі двадцять два. І бачимо, в принципі, що от є тут, ну, наприклад, оцей White Carbonчик, ну він коштує шістдесят дві голди, в нас навіть тільки нема, або взагалі Frozen за п'ятнадцять тисяч, але ми візьмемо, думаю, ось глочочок, Starfall, от такий от прикольненький, за сорок дві копійки купляємо. Так, далі, Юспік, от Юспік класний, класний пістолетик, ну, Stone Gold за тисячу сто, ну, навряд чи ми його купимо. Ну, Хамелеон він коштує двадцять шість, але давайте візьмемо Purple Camo, давайте будемо чесні, Purple Camo, адже це гарний скінчик, правда? Так, давайте далі. пе триста п'ятдесят, ну. Так, що пе триста п'ятдесят, ну тут мало чого, якщо чесно, тут мало чого. Є Рейдер за дев'яносто чотири, але він фіолетовий, угу. А найдешевший, ну, хіба Нано такий з такими фіолетовими ставками, і він такий сріблястий. Ну, в принципі, давайте можемо його купити спокійно. В принципі, це не біда. Так, далі в нас е, подвійні беретики. Ну, тут очевидно, що гексагончик, тому що, ну, інших синіх нема, тому беремо саме їх. дев'ятнадцять голди, вже тридцять вісім голди залишається, навіть двадцять дев'ять, це, звичайно, печально. Так дев'ять, так дев'ять, я думаю, знаєте що, в нас занадто багато синіх фарб, а ми збираємо синьо-білий, тому давайте, думаємо, візьмемо далматинець, так як у цього смурфкетика є ще очі, а вони чорні, давайте візьмемо далматинця за тринадцять копійочок, в принципі, це дуже круто і непогано. Далі, п'ять сім. п'ять сім, ну, тут прикольний вибір є, але мій вибір впав на Зеп, начебто такий фіолетово-білий скінчик. Білого тут багато і трішки сіренько, шість копійок всього, ну, дешево, вигідно. Так, далі в нас Desert Eagle. О, Deagle це класний пістолетик. Тут дуже багато вибірів, насправді. Ми можемо взяти, наприклад, Ace. Ми можемо взяти, наприклад, Піраню. От реально, я, я не знаю реально, що вибрати. От або Піраню взяти, або Ace. Ну, блін. Вибір дуже складний, але мені чомусь от, типу, я не знаю, я, я давайте візьму Піраню. Вона класний пістолетик, класний скінчик, тому що, бо Ну, Ace уже таке старомодний, можна так сказати. Гаразд, йдемо на дробовички фабом. Ну, фабом у нас тут, о, не знаю, чи є вибір сильний. Є реактор за двадцять голди, але, ну, блін, ну, тратити стільки на один дробовичок, ну, це занадто багато, а інших у нас нема. Тому, на жаль, мені здається, що ми фабом маємо пропустити. Ех, печалька. Давайте ес ем десять чотирнадцять, і тут уже побільше вибір. Тут уже поприкольніше вибір. Ми можемо взяти Northern за тридцять копійок, або можемо взяти Wave за голду п'ятнадцять. Давайте вже візьмемо Wave, в принципі, ну, прикольний дробовичок, та й рарочка, між іншим, акомоночку за тридцять голди, ну, такое собі купляти. Давайте далі Спасик. Ну, Спасик у нас є Whisper Haze, і, в принципі, більше такого особливо нічого нема. Ну, давайте Whisper Waze. Whisper... Whisper Haze візьмемо, коротше, за п'ять копійочок, в принципі, нормальний дробовичок. І давайте досі ем шістдесят, це досі в нас важка артилерія, так сказати. Ну, тут є Тарет, а із синіх у нас, ну, є хіба Space Fair, ну, він такий фіолетовий, тому, ну, Тарет тоді. Тарет за чотири копійки, в принципі, непоганий такий скінчик. Та й я з ем шістдесят особливо не граю, я не знаю, чи ви, можете написати в коментарях, якщо хочете. Мак десять. Ну, Мак десять, отут уже є більш-менш вибір. Ну, білий можна, от, Shogun Stripes за... Трішки дорого, да? дев'ятнадцять голди. Або Constellation за вісімнадцять, це теж дорого. Або просто взяти Wild Rage за два шістдесят і не паритись. Ой, два вісімдесят, вибачаюсь. Давайте Wild Rage візьмемо, не будемо тягнути кота за хвіст. І далі Юмпік ідемо. От Юмпік тут поприкольніше, тут поприкольніше вибір. Синіх юмпіків, ну, Геометрик тут чуть-чуть синенького, але мій вибір впав саме на, ну, White Carbonite, або Pixel, або Cerberus. Ну, Pixel він такий, ну, також, такий собі, трішки старомодненький. А Cerberus, блін, ви коли маєте Cerberus скінчик, з вами, блін, більше хоч, хочуть тусуватися. Тому давайте швиденько купимо Cerberus і ви будете самі круті. Так, далі ем пе п'ять, ем пе п'ять, ну є <laughs> реактор, да, за сто дев'яносто, Northern Fury за двадцять одну і Вектор, ну тут, в принципі, ну тут синього навіть і дуже нема. Дуже нема синього, і чуть-чуть білого. Навіть не знаю, навіть не знаю, чи взяти. Ну, давайте, знаєте що, давайте візьмемо на всякий случай. Ну, це, в принципі, це можна зарахувати як відтінок, якщо це так рахується. Так, давайте ем пе сім, от ем пе сім це класна пушечка. ем пе сім це класно. Ну, тут також вибір невеликий. От класний Вінтерспорт, тут і білий, і синій, але він шістдесят п'ять голди, печально, нам не вистачить. Потім є ще Давник. Давник це не те, що ви подумали, це просто скінчик такий, ну, в принципі, кра- красивий, я, я так скажу. За сім копійочок беремо.
І все, йдемо далі. П дев'яносто. П дев'яносто у нас є Jungle. Потім є ще що в нас? Ну, в принципі, більше нічого. Є, наприклад, Clash. Є Clash. Тут фіолетовий, блакитний і, ну, цей, і біленький, да? В принципі, прикольно. Ну, але тут багато фіолетового, а в нас начебто якби синьо-білий інвентар, тому, ну, давайте Jungle візьмемо. І так, за три копійочки, ну, дуже гарний скінчик, реально, от така змія повзе в джунглях, типу, офігенний скін. Я без ним ганяв. Далі, Ефенфальчик. Ефенфальчик, в принципі, ну, тут м, маленький вибір. Можна аквамарин взяти, в принципі, тут трішки таке блакитного і трішки сірого. Або взяти Tactical, ну тут більш такого червоного, тому знаєте що, давайте візьмемо все ж таки аквамарин. Аквамарин візьмемо за тринадцять копійочок. Є ще, <laughs> звісно, лейзер, но нафіга нам лейзер, да? Так, давайте далі, давайте, ну зараз, дорогі друзі, Фамасік, ну блін. Угу. Ми можемо купити. Ми можемо купити Gunsmoke за сім копійочок. А можемо купити Beagle за тринадцять голдів. Дивіться, він тупо блакитний і білий. І я тепер не знаю, бо тут є червоні вставки, чи його взяти. Або взяти чисто білий. Ну, блін. Нам тоді може не вистачити голди. Тому, на жаль, я мушу взяти Gunsmoke. На жаль, я мушу взяти Gunsmoke. Так би я взяв Beagle. Ну, гаразд, йдемо далі, тому що далі в нас Акусік, дорогі друзі. От на Акусік можна трішки потратитися. Ну що ж, у нас, о, ну, є Некромансер, звичайно. Некромансер з наклеєчками, прикольно, ну, але він дорогий, звичайно ж, бо, ну, сто дев'яносто голди за калашик, ну, таке дорого. Є нано, в принципі, ну, начебто такий фіолетово-синій, так. Є потім ще Фюрі синій, але він двісті голди, дорогі друзі, це трішки дорого, так? Ну, в нас немає ніякого іншого вибору, тому давайте просто візьмемо нано і не будемо паритися, ось і все. Так, далі у нас М чотири. М чотири, ну, можна, наприклад, взяти якусь, я не знаю. Ну, є Nightwolf, є Necromancer, ну, тут особливо немає такого вибору. Білих М чотири такого. Є Лізард, дорогі друзі, за шістнадцять голдішки. Ну, це єдиний вибір, це єдиний скінчик, який нам підходить. Ну, гаразд, давайте візьмемо Лізард, так уж і бить. Так уж і бить, візьмемо Лізард. І ось, я по факту потратив всю голдішку. Ну, давайте так, у мене є ще трішки голдішки, давайте її вже розтратимо, так? Тому можете збирати інвентар не на п'ятдесят голди, а на шістдесят це назвемо, так?
Не на п'ятдесят, на шістдесят. <laughs> Нормально я вас заскамив. На М чотири А один немає особливо скінчиків, я так бачу, тому що, ну, є King за триста двадцять голди, але це він дуже дорогий. А це чорний Кіцуні за п'ятдесят копійочок, тому ми це мусимо скіпнути, на жаль. На жаль, ми це скіпаємо. А К Р дванадцять. Отут А К Р дванадцять можна вибрати. Можна взяти Аврору, наприклад, за вісімдесят п'ять копійок. Транзистор нам уже не вистачає. Або ми можемо іще взяти е, Рор. Ми можемо взяти Рор. Але в нас тут, кажу, у нас тут дуже багато червоного, тому ми беремо Аврорку за, всі, за вісімдесят п'ять копійочок. І йдемо далі на М шістнадцять, дорогі друзі. М шістнадцять і, ну, особливо тут також на М шістнадцять особливо немає ніяких багато скінчиків. Є Маурена, але він коштує п'ятсот голди, та й тим більше він фіолетовий. Ну, хіба можна купити Facet за голду п'ятнадцять, але тут чуть-чуть білого і жовтий. Ну, давайте, бо у нас інших тут білих кольорів немає, от Shogun Stripes він за двісті тридцять коштує, тому давайте візьмемо вже Facet уже, нехай буде. Далі візьмемо М сорок, М сорок у нас, ну давайте, ну Constellation нам не вистачить. Тут можна подумати, можна взяти Grip за сорок дві копійки, або можна взяти Beagle за чотири голди. Але в нас голдішки трішки залишається, тому давайте візьмемо, або є ще, а, ні, Quake не вистачає. Ну давайте тоді Grip візьмемо, тому що, ну реально, у нас голдішки мало. І давайте візьмемо бистренько АВМчик. От АВМчик це класна пушка. От на АВМчик треба подумати. Ну, хоча тут немає що думати. Є цей Elevation і більше у нас немає на вибір. Wintersport ми ж не купимо за десять тисяч голди. Тому беремо Elevation за сімнадцять копійочок. В принципі, класний скінчик. Е, і давайте йдемо далі. Йдемо далі. М сто десять, дорогі друзі. От М сто десять це класна пушечка для деяких. Але я з нею не граю, якщо чесно. Ну тут Pursuit лише. Тому що от Year of the Tiger, він п'ятдесят дев'ять голди, тому лише Pursuit. Так що, в принципі, сім копійочок. Е, візьмемо скінчик, давайте погнали. І у нас ще є шість дев'яносто дев'ять, давайте, я не знаю, давайте я куплю якийсь там, ну, граб-, б-, б-, брелочок можу купити якийсь. За дев'ять голди, ну, на жаль, ні. Давайте тоді, може, якісь графіті дешевеньке. Можна купити Space Vision графіті, в принципі. Або можна купити, ну, не знаю, тут уже подорожче. Давайте зекономимо і купимо графіті Space Vision за голдішку п'ятдесят сім. Ось, все. І тепер показую інвентарик. Опа, пацани. Опа! І це наш інвентарик, друзі, за п'ятдесят дев'ять голди.
Біло-синій інвентарик. Я думаю, вам він сподобався і можете тепер так спокійно ганяти. Будете казати, що ви смурфкет, і буде все зашибісь. Ну а я тим часом вже собі поміняв аватарочку. Ну і я думаю, що буде на цьому закінчувати. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Так що ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, якщо вам сподобався сетик біло-синього інвентаря за п'ятдесят дев'ять голди. Так що стежте за новими відосиками. Всім удачі і до зустрічі!